Повернулася весна, і синьо-жовтий прапор огортає місто. Маленькі вулички знов сповнені життя. На площі знов лунає українська пісня. А до Херсону повернулася весна, хоч вітер за вікном ганяє листя. І змиє дощ все, що залишила війна. На площі знов лунає українська пісня. А до Херсону повернулася весна. Все, що робили ми, наповнюється змістом. Поклали воїни за це своє життя. На площі знов лунає українська пісня.
Херсон — це вільне місто, вільні люди. Не був завойованим ніким. Ніколи вже російським він не буде. Херсон — це Україна на віки.
Через вибухи і через сон звучить пісня твоя солов'їна. Все у нас буде, тільки Херсон, а ти ж знаєш, Херсон — це Україна.
Дай вгадаю, з якого ти міста, по очах, по словах, по весні, бо на фото горять променисто наші рідні херсонські вогні. Знаю, в тебе так трепетно б'ється разом з вітром, з Дніпром, в унісон. Ще війна нескорене серце, що болить за наш рідний Херсон. Я вгадав би б, з якого ти тіста, у звичайній душевній розмові. Тільки сталь і незламного міста іскра криша в твоїм кожнім слові. Можеш просто мовчати і дивитись, бачу в погляді твердість бетону. Я не зможу тепер помилитись, відчуваю, що ти із Херсону.
В Україні на очі землі є місто відоме тобі і мені. Живуть тут люди добрі, працьовиті, і скажуть до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, кораблі будують і вірші складають. Це найкраще місто, наша батьківщина, місто корабелів, домівка єдина, Херсон.
Нема куди бігти. Зібрався всі речі, ніхто мене не чекає за кордоном. Хоч прийме Європа мою таку втечу, то я залишаюсь з рідним Херсоном.